І так, друзі, вітаю всіх вас на нашому каналі Crypto Secrets. Сьогодні ми з вами дуже детально розглянемо біржу Binance, а саме Binance Futures. Розберемо, чому 99 новачків не вміють торгувати на Binance Futures, які помилки вони допускають і як не потрібно робити, щоб не злити свій депозит. Також розглянемо весь інтерфейс Binance Futures, а також на кінці я вам розкажу дуже багато крутих секретів, про які майже ніхто не говорить. Тому додивлюйтесь до кінця, а ми не будемо затримувати і поїхали. І так, друзі, зараз я вже знаходжусь на біржі Binance і давайте почнемо з самого інтерфейсу Binance. Для початку, коли ви зайшли на Binance Futures, звичайно, перед цим ви перекинули на Binance Futures, на фьючерсний аккаунт свої USDT, і тепер ми можемо заходити на саму вкладку Binance Futures і вибираємо першим кроком торгову пару, яку ми будемо торгувати. Тобто, ви просто вибираєте криптовалюту, на якій ви хочете торгувати, і спочатку в нас пише, наприклад, BTC, це біткоін, і USDT. USDT це те, чим ми будемо торгувати, це криптовалютний долар. Тобто нам потрібна торгова пара біткоін до USDT. Вибираємо. Як бачимо, в нас відразу вона стояла. І наступним кроком, все, що ми повинні зробити, це розібратися з самим ось цим графіком, що тут до чого і як нам правильно користуватися. Давайте для початку розберемося з оцими свічками. Ось кожна з цих свічок, такі трикутнички, можна сказати, називаються японські свічки. Це вид відображення графіку. Звичайно, можливо, хтось привик бачити лінійні графіки, просто лінією, але в нас в трейдингу використовуються саме такі японські свічки. Ось, і зверху в нас пише час 15 хвилин, година, 4 і так далі. Тобто ми можемо вибирати. Давайте, наприклад, виберемо одну годину, як у нас зараз і стоїть. І так, що це значить? Це називається time frame. Time – це на англійський час, а frame – це якби відрізок, можна сказати. І кожна свічка відображає, скільки хвилин вона триває. Тобто таймфрейм відображає, скільки триватиме одна свічка. І відразу можемо справа вибрати версію TradingView, це трошки просунутіший Binance, є деякі інструменти. І тепер ми можемо ось тут вибирати собі текст, наприклад, щось писати на нашому графіку.
Наприклад, ось. Ви щось написали, можете є нажати ОК, зберегти, або видалити на кнопку Delete на клавіатурі, або на ось цю. І так, далі поясню вам, як формуються дані свічки, деяку закономірність. І так, я зроблю трошки ближче, щоб всі добре бачили. І так, в нас стоїть таймфрейм 1 година. І що це значить? Це значить те, що кожна свічка формується 1 годину. Давайте я трикутником виділю дану свічку, зроблю ось так. І як ви бачите, в нашому трикутнику знаходиться зараз одна свічка. Якщо я перейду на таймфрейм, наприклад, зараз 30 хвилин, то ми бачимо, що тут вже дві свічки. Тобто кожна з цих свічок триває по 30 хвилин, але на одночасовому графіку в нас це як одна свічка. Тобто свічка відображає рух ціни за певний відрізок часу. Далі ми можемо переключатись так само на 4-часовий таймфрейм, 6-часовий і так далі, кому як зручно. З цим розібрались, йдемо далі. Також ми можемо використовувати деякі лінії для позначень. З цим всі розберуться вже самі, я думаю. Наступний крок, який ми повинні зробити з вами, це вибрати нашу маржу. І так, в правому верхньому куточку ми нажимаємо ізольована або крос-маржа. Ізольована. Взагалі маржа – це кошти, які ви використовуєте для відкриття вашої угоди. І так, взагалі в нас є два варіанти. Ізольована маржа – це коли ми відкриваємо угоду саме на ті кошти, які ми самі вибираємо, які ми готові вкласти в дану угоду. А якщо ми виберемо крос-маржу, то в нас будуть використовуватись всі гроші, які є на нашому ф'ючерсному балансі. Тобто ми можемо всіх їх втратити навіть в одній угоді. Тому використовуємо ізольовану безпечну маржу. І так, взагалі на ф'ючерсах у нас є два варіанти прогнозу. І взагалі ф'ючерси це і є просто прогноз або на ріст, або на падіння ціни. Це є саме таке банальне розуміння, яке вам для початку потрібно. І так, після того, як ми вибрали маржу, ми можемо налаштувати також кредитне плече. Що це таке? Кредитне плече – це, можна сказати, кредит від біржі, який нам дається, ну, по суті, безкоштовно, проте є один момент, який я розкажу трошки пізніше. І що нам дає кредитне плече? Кредитне плече дає нам примножити в декілька разів свій капітал, який ми використовуємо для угоди. Тобто нам дані кошти дає біржа. Якщо я виберу кредитне плече 5, то це значить, що при заході в угоду на 10 доларів моя угода буде множитися на 5. Тобто я буду використовувати своїх 10 доларів, але угода на мій прибуток буде нараховуватись на 50 доларів. Ось так це працює. І я вам рекомендував би використовувати п'яте плече і не вище. Це буде найбезпечніший варіант, тому що якщо ми беремо плече вище, то в нас є ризик швидше втратити свої кошти. Це я зараз поясню пізніше. І так, тепер давайте я вам поясню трошечки по нашому аналізу. В нас може бути два види аналізу, тобто прогноз на ріст ціни або прогноз на падіння ціни з поточного місця. Тобто, якщо в нас є дві людини, одна каже, що біткоін виросте, а друга каже, що біткоін впаде, і вони хочуть якось на цьому заробити. Людина, яка прогнозує на ріст падіння, вона відкриє лонг позицію, купівля лонг. Бачите, намальовано зелененьким таким. Ось. А людина, яка прогнозує падіння ціни, вона зайде в шорт, продаж шорт. І вона буде грати на підвищенні. Тобто, якщо ви десь в телеграм-каналах чуєте, що всі шортять, це значить, що вони грають на пониженні ціни і тим самим, можна сказати, надіються на падіння ціни. Ось такі прості пункти. Далі, ми можемо з вами також зараз відкрити угоду і подивитися, як все це працює. Для початку ми повинні ввести суму доларів, на яку ми хочемо зайти в угоду. Тобто ми можемо нажати стрілочку і навіть заходити в біткоїнах. Якщо у вас є біткоїни, ви можете торгувати ними, але я б рекомендував в USDT. Наприклад, я хочу зайти на 100 USDT, на 100 доларів в нашу угоду. І також ви можете вибирати, скільки відсотків від депозиту ви хочете зайти. Тобто, або вибираєте, наприклад, 25% з усієї вашої суми. Бачите, в мене 14 900 доларів зараз доступно. Я можу 25% з даної суми відразу поставити, або ж ввести просто скільки я хочу доларів використати. Ввожу 100 доларів, і якщо, наприклад, я бачу, що в мене ціна трошечки впала, так банально, і я думаю, що з даної точки вона починає рости. Тому я нажимаю купівля лонг, у мене відкривається угода. І так, трошки зближимо. Ми бачимо, що в нас тут пише: торгова пара біткоін до USDT. Я зайшов на біткоїні до USDT в лонг з п'ятим плечем, тобто ціна входу в мене 22 992 і розмір 100 доларів. І так, В нас також є ціна маркування, це ціна теперішня, яка на даний момент. Тобто я зайшов трошки нижче, вже ціна росте. І ціна ліквідації в мене ось така. Тобто ціна ліквідації — це та ціна, якщо ціна доходить до даної відмітки, яка тут пише, в мене ліквідуються всі мої гроші. Тобто, якщо ціна дуже далеко йде не в мою сторону, то в мене заберуть всі мої кошти, що є дуже погано. І так, гаманець маржинальної, тобто скільки маржі я використав своїх доларів для своєї угоди. 18 доларів, які множаться в мене на 5, наскільки я пам'ятаю, і розмір в загальному виходить 92 долари. Тобто я використовую своїх грошей не 100 доларів, а набагато менше, так як я використав кредитне плече 5. І, звичайно, пише PNL, ROI. PNL – це взагалі сума, скільки ви заробляєте, скільки у вас вже прибутку є на даний момент в угоді. А ROI, ось ROI, це в відсотках, скільки відсотків ви вже заробили. У мене тут пише 17 десятих я заробив, і в доларах це <laughs> навіть якісь там дуже маленькі центи. І так, з цим розібралися. Відразу скажу, що ми можемо поділитися даною угодою. Можливо, ви ось такі, якраз такі картинки бачите в різних телеграм-каналах, ютубах і так далі. Тобто цим можна поділитися, скільки ви заробили, можна виключити ціну, по якій ви входили, яка ціна зараз. Далі можна виключити PNL, тобто, щоб не було видно, скільки доларів ви заробили. Якраз таки так часто роблять, можуть зайти на 1 долар там і показувати, які проценти вони там заробляють.
І так, друзі, я думаю, що на сьогодні ми будемо завершувати наш відеоурок. І надіюсь, що вам сподобався. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут дуже багато корисного знайдете. І дякую вам за увагу. Всім до зустрічі!